Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вас чекає крутезна мотивація. Запрошую вас на велике літнє розхламлення. Обіцяю, буде цікаво. Розхламлення сьогодні буде стихійне. Я буду ходити з кімнати в кімнату, кухня, коридор, ванна кімната, балкон. В кожному приміщенні буду шукати якісь речі, які вже вийшли з експлуатації, порвані, якісь зламані, речі, якими ми не користуємося, речі, які я вже давно хотіла віддати або продати. Думаю, вийде класний формат, ще такого відео не знімала. Буду пересуватися з кімнати в кімнату, прибирати паралельно. Якщо вам цікавий такий формат, то ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, вам це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Починаємо. Якийсь стаканчик, мабуть, із школи. Не знаю, що він тут робить, прибираю звідси. Так, тут у нас зубочистки. Потрібно, мабуть, зубочистки організувати в оцій штуці. Помию її зараз і все поскладаю. Так, тут у мене якісь краплі. Потрібно все це повернути до ліків, щоб тут був порядок. Омега. Ще ось ця шухлядка мені не дає спокою. Я вже показувала організацію на кухні. І ось тут організація не зберігається. Сірники валяються, так, рукавички. Потрібно їх викинути або комусь віддати. Хочу помити і продати ось цей лоток. Він мені не потрібен. Іншу частинку я вже продала на о ел ікс. Незручно тут щось зберігати, в мене немає такого посуду, тому продам цей лоточок. Якщо мені буде потрібен колись інший, то тоді я куплю. Пляшка п'ятилітрова, півторачки, банка, лоточки з-під яєць. Я спочатку їх на макулатуру кидала, то викидала. Тепер вирішила, буду збирати і віддавати в село. Там яйця передають, то буде куди складати, а то весь час в якихось пакетиках їх передають. Під полуниці корзина, пакет, також все буду віддавати на село. Ми перейшли у ванну. Тут у мене два відра. В одному у нас було раніше сміття, інше я використовувала для миття підлоги, але зламалася ручка. Я його також віддам на село, можливо, вони щось придумають, бо наче якось шкода викидати. Це відро буду тепер використовувати для миття підлоги, а маленьке буде використовуватися для сміття, яке стоїть у нас під раковиною на кухні. Ще можна дещо розхламити в цій корзинці.
у ванні. Так, зараз прямо розріжу ось оцей кондиціонер і вже сьогодні його використаю і викину. Не буду більше купувати цю серію Сйоз, вона мені не сподобалася, не рекомендую. Так, ось у мене ще є отака штука. Це для догляду за бородою. Чоловік не доглядає за нею, іноді я волосся синові вкладала ним. Але вже по сроку придатності воно зіпсувалося, тому також сьогодні буду викидати. І хочу замінити насадочку на зубну щіточку синочку. Ось вона в нього така старенька. Також буду викидати. І таку ж саму візьму новеньку, зелененьку, ці насадочки для щіточки Oral-B електричної я замовляла на AliExpress. Так, тут на пензлику зберігається, поки інша насадочка на самій щіточці. Такою електричною щіточкою користуюся я і синочок. Я його вже також привчила, чоловік не хоче.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright.
У вітальні також знайдеться, що розхламити.
Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
Ось мені дуже не подобається ця шухляда.
Surround yourself with open minds, people can change your life.
Ці полички. Зараз хочу все звідси повиймати і перебрати.
A few friends with intent can help you feel alive.
Ось це дощечка така алфавітна.
Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make mistakes, and try to enjoy your life.
Кирилу її дала Поліна, він нею не грається, ми повернемо їй назад цю дощечку.
Try to kick you while you're down.
І передивимося тут папір
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt.
і все інше.
They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Поки що розхламляємося, не дивимося на безлад, я обов'язково все поприбираю. Ми перейшли в коридор. Кирилу не подобаються ось ці шльопанці, ми їх йому купили. Він весь час в них путається, падає, я їх помию і ми віддамо нашому троюрідному братику.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go.
Так, казала я, що ми будемо збирати в школу макулатуру.
I know you hate that.
Ми перейшли вже на інший балкон. Я вирішила, що макулатуру ми збирати не будемо, тому я оце, що ми зібрали, ось оцей папір, сьогодні винесу.
And the climb, I think that
Хай хтось її здасть замість нас і отримає, можливо, якісь кошти.
is what So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop.
До речі, я вирішила повернутися в коридор і розібрати ось оцю скриньку.
Fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing, and the road ahead is tough.
Обов'язково тут щось знайдеться викинути.
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Кирил зафукав ці кросівки, не хоче їх надягати, тут йому давлять. І ще браслет знайшла також у гардеробній, це від комарів, він уже не пахне, думаю, він уже не дієвий. Також його розхламляю. З гардеробу ось оці кросівки, вже вони драні, це спортивне взуття чоловіка, думаю, він не буде проти, якщо я його викину. Також штанці були, висіли на вішаку. Кирило у цьому році їх ні разу не надягав. Думаю, також можна віддати. Моя приліжкова шухляда. Знову тут безлад. Передивитися треба, що викинути і тут. Так, пакетик можна викинути. Якийсь фіксальний чек. Так, резиночки. О, до речі, я бачила резиночку розтягнуту, також зараз викину. Дисконтна картка, але не знаю, якщо вона лежить тут, скоріш за все, вона мені не потрібна, я нею не користуюся. Коли я щось купую в аптеці, то у мене просто запитують номер телефону. Ось такий ароматик. Тягаю я з квартири на квартиру ці ароматики, і все одно, коли ми доходимо до кави, все одно її купуємо і ніколи не передаємо. Візитівка. Так само з львівським круасаном. Так, і в мене є ще картка для виплат з привату. Я її також зараз заблокую, зайду в Приват двадцять чотири і викину, розріжу її.
Так, ще можна сердечко розхламити, такий сувенірчик. І ось цей блочок, він не працює. Думала, що зламався телефон. Виявилося, що це просто проблема у блочку. Вже купила новий, а цей буду розхламляти.
Я казала вам про резиночки. Ось вони. Ось ця розтягнута, також її викину. З косметики. Викину ось цей старющий, просто <laughs> жахливий спонжик. Так, тут у мене безлад.
Але все таке нібито й потрібне. Можливо, ще поперемивати тут все. Ще зовсім недавно знімала відео для вас порядок в комоді, а тепер подивіться на ось цей безлад. Все валяється, все не на своїх місцях. Кудись спішимо, то прогулянка, то масаж, то ще щось. Тут безлад, тут безлад, ось і не відкривається. Потрібно все витягати і прибирати. Ще шкарпетки. Що ви думаєте, чому оце тут лежить? А тому що я роблю собі обгортання антицелюлітні. Сережки, так їх і не продала. Так, цим я виміряю свої параметри. Опа! Опа. Так, є. Дитячі речі я вже теж вигрузила, буду все перебирати. Бачите, закритий є спосіб зберігання в комоді, все одно є якась пилюка, якісь крихти, пісок. Обов'язково все будемо мити. Хочу розхламити цю шухляду з трусами. Отже, хочу викинути ці трусіля, ось ці затягані з Сінсея, з Мікі Маусами, я нещодавно показувала їх. Ще одні такі ж кольорові, чорні, і не пам'ятаю, це був наборчик з Голді чи що, також буду його оце все викидати, тому що нижню білизну потрібно замінювати один раз на півроку. Чорні, скільки? Чотири штуки я викидаю. Сюди поскладаю все новеньке, гарненьке. Я показувала, до речі, в минулому відео свою нову нижню білизну. Тепер потрібно перебрати шкарпетки. Не знаю, чому так вийшло, але тепер вони в мене ось лежать тут, а тут футболка ось одна займає місце. Потрібно все також повикидати. Маски. Ковіда вже немає офіційно, наскільки я знаю. Викину. Викину, потрібні будуть, то мама нові пошиє. Або куплю в аптеці одноразові. Так, на викидон. Ось тут у нас теж був якийсь буревій. Все валяється.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Ну, а ось це на розхламлення. Поскладала до бра ще і купальнички. І ось з цього, колись я його купувала в кропі, я зняла ось такі бусинки. Віддам їх Полінці, може вона щось плете. Так, серед нижньої білизни ще вибрала. Деякі труси також їх буду розхламляти. І два парочки шкарпетосів, вони вже такі старенькі. Так, дві футболки у мене з плямами, і я зараз вирішила їх засипати ось таким засобом, плямовивідник, це фірма ем вей. Я вже не раз пробувала виводити плями цим засобом, дуже класно справляється з задачею. І тут же в ванні, коли брала засіб, знайшла ось такий дозатор.
Не пам'ятаю, Сінсей він, по-моєму. У мене їх було два, я вже один розхламила і хочу розхламити також і цей. А це лоточок з кухні. Я його вирішила задіяти сюди. Дуже гарно він сюди вписався. Сюди можна поскладати і прикраси, і ремені, і окуляри. Дуже гарно, мені дуже подобається зараз ця організація. Все гарно поскладала і в шухлядці із нижньою білизною, шкарпетоси, трусики, ліфи, купальники, все, що треба. Хустинки носові я склала в ось цей органайзер, косметичку. А тут у мене жіноча гігієна.
So catch me if I fall.